Іду я по полю і шукаю долю. Як піду лісами, лікую всі рани. Піду по полонині, відчую радість нині. Потраплю на море та забуду горе. Як піду дощами, сум полетить з вітрами. За місяцем піду, забуду про біду. Погляну на небо, стане все як треба. У зорях захворію, о Боже, я радію, засну у зірках, буду вільний птах, у сонці розтану і щасливий стану. Полечу у небо, на дно у морі ляжу, там не буде темно, забуду усі тяжі, я героєм стану свого порятунку, радіти заставу в усіх земних стосунках. Ви теж радійте, люди, поки ще все ясно, поки сонце буде, все радісно і прекрасно, поки очі бачать, поки роси плачуть, доки ще не темно, не живіть даремно.